І насправді я дуже люблю ашваганду. Це перше. Це така рослина африканська. Вона в нас дозволена, ну, в багатьох країнах заборонена. Вона має такий ефект, типу, знижує рівень кортизолу, гормону стресу. І якраз п'ю зранку натщесерце, коли у нас високий кортизол. І вона трошки піднімає наш рівень тестостерону. Типу, гасить кортизол, піднімає тестостерон, і в тебе такий рівний стан, тому що тестостерон — це взагалі такий гормон дії.
Да, без якого не спорту, не сексу.
Типу, да, Да, от, і, типу, якщо у тебе низький тестостерон, то ти просто якась медуза, мямля, ну, плакса. Це от одразу видно по людині. І мені от дуже подобається ашваганда саме за її такий класний ефект. От вона знижує кортизол, ти такий не тривожишся, ти спокійний, в тебе немає седативного ефекту. Є люди, які не відчувають взагалі нічого від неї, але всі ми такі, хтось більше відчуває тіло, хтось менше.